Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз творчості Івана Багряного. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо його твір роман «Сад Гетсиманський». Роман «Сад Гетсиманський» Іван Багряний написав у 1950 році. Свого часу Володимир Винниченко, який дуже багато зробив для того, аби цей твір був опублікований у Франції, перекладений французькою мовою, назвав цей роман великим, вопіющим і страшним документом доби. Саме про цей роман «Сад Гетсиманський» так сказав Володимир Винниченко. Тема роману – змалювання радянської репресивної системи, облудного більшовицького правосуддя, яке тоді панувало в Україні пролетарської диктатури. Багряний один із перших в письменстві ще до архіпелагу ГУЛАГ Олександра Солженіцина, бо цей твір буде написаний аж через 20 років у 70-му році, розповів правду про сталінський терор. Ми знаємо, що схожа тема роману «Слово за тобою, Сталіне» Володимира Винниченка, який був написаний приблизно у цей же період. Але твір відрізняється від цього роману «Слово за тобою, Сталіне» саме тим, що писався він очевидцем, людиною, яка сама пройшла через усі кола сталінських репресій, через усі кола Дантового пекла. Головна <clears throat> ідея роману «Сад Гетсиманський» набуває екзистенційного змісту і полягає